Перші підозри, санкції і нуль толерантності до корупції. Антикорупційна спецоперація «Мідас» набирає обертів, а президент Зеленський відповів на питання, чи мав контакти із підозрюваними. Ви на КШДУ Медіа, про це далі будемо говорити. Закликаю ставити обов'язково вподобайку, поширювати цей контент, ну і, звісно, підписка. Ну а я вже рада представити гостя студії. Це Дмитро Разумков, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради України із 19 по 21 роки. Я вас вітаю.
Навзаєм, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Дмитре, ну дуже гучна спецоперація. Зараз ми бачимо миттєву реакцію президента, вже миттєво запроваджені санкції проти двох осіб, зокрема. Ну а президент України у виданні Bloomberg відповів, чи мав він контакти із підозрюваними. Він сказав, що жодних друзів не може бути у таких справах і, звісно, він чекає справедливого розслідування. Пане Дмитре, чи вірите ви, що насправді вдасться якнайшвидше ситуацію закрити, тому що, очевидно, сьогодні на нас дивляться і наші міжнародні партнери, які з нами співпрацюють і, очевидно, хотіли би знати, що ті гроші, які направляються в сторону України, йдуть в правильне русло?
Дозволите вам задати запитання. Скажіть, будь ласка, реакція на третій день – це миттєва реакція президента? Думаю, що ні. Він абсолютно не приділив цьому увагу в понеділок. У вівторок взагалі забув записати вечірні звернення і швиденько поїхав на фронт для того, щоб якось перезавантажити і намагалися переключити увагу суспільства. Після цього лише у середу були введені санкції по відношенню, верніше було сказано про те, що будуть введені санкції по відношенню до Міндіча і другого фігуранта Цукермана. Але по факту це виглядає як розгубленість влади. Коли виходить Лещенко, починає розповідати, що президент такий зайнятий, що він взагалі не мав можливості спілкуватися з Міндічем, а потім по записам, наскільки я розумію з того, що показали НАБУ і САП, такі розмови мали місце. Щодо друзів, ну, я не знаю, можуть тут бути друзі, не можуть бути друзі, хай президент сам визначається. Але мені тоді хотілося б розібратися, а що буде відбуватися з активами, які належали Міндічу, наприклад, з 95-м кварталом. Він так само, як і всі інші санкційні структури Їх діяльність буде заблокована? Окей, тому що у Міндіча там 50%, якщо не помиляюсь. Чи вчора сказали публічно про це для того, щоб в нього була доба переписати це на когось іншого? Ну, хотілося б тоді почути і тут позицію. Що буде відбуватися з плюсами, до яких, наскільки я розумію, так само відноситься Міндіч? Що буде відбуватися зі всіма іншими активами, які, ну, належали, але були або були спільні? А щодо друзів, скажіть мені, будь ласка, звідки з'явився Галущенко? Звідки з'явився Гринчук? Причому, коли ми говоримо про Галущенка, це ще Кабмін Шмигаля. Ми сьогодні з вами живемо, на жаль, в офісно-президентській республіці, не парламентсько-президентській, а офісно-президентській. Це особисто Шмигаль обрав такого міністра енергетики. Тоді він має понести відповідальність і перестати бути навіть міністром оборони. Це особисто Свириденко обрала такого міністра енергетики, і сьогодні ми і міністра юстиції, і ми бачимо такий скандал. Тоді і вона має полишити свою посаду. Або це їм дали з Офісу президента за допомогою Міндіча і всіх інших. Запропонували або наказали взяти цю людину до уряду. Що відбувалося з законом 8067, який був внесений в Раду, за яке голосувала монобільшість і який виступив в якості фундамента для шлагбаума Міндіча, який на цьому заробляв далі. Якщо це доведуть в правоохоронні органи, я, на відміну від Офісу президента, не беру на себе повноваження суда, буде суд, буде вирок, сподіваюсь, і далі всі фігуранти будуть нести відповідальність в рамках діючого законодавства, якщо це буде доведено в рамках справи. Але, повертаючись до вашого запитання, чи відповідає правді те, що ці люди там обирали, кого призначати в Кабмін або не призначати, кого відправляти послами або не відправляти. До речі, єдина людина, яка визначає, відправити чи не відправити когось послом, це президент держави. Станом на сьогодні це Зеленський. Якщо ні, мають вийти про це сказати. Паралельно, повертаючись до закону 8067, президент його підписав. Саме цей закон, він породив не лише корупцію як таку, а він породив рекет, як в 90-ті роки. Я думаю, що, можливо, не всі, хто нас дивляться, пам'ятають, як це. Що таке корупція? Це коли приходить компанія до Енергоатому і каже, давайте ми вам будемо ремонтувати і будемо вам платити відкат 10%. І чиновники в цій структурі погоджуються на це. Це корупція.
А те, що відбувалося, це був рекет, тому що приходили компанії, вони починали працювати з Енергоатомом, будували захисні споруди, відновлювали трансформатори, перезапускали зруйновану рашистами систему, яку не захистив ні Енергоатом, ні Міністерство енергетики, ні всі інші структури, які мали цим займатися. Ще треба пригадати і Кубракова з Найємом, до речі, вони якось загубилися в цій історії. А далі наступала наступна серія цього серіалу, коли ці компанії приходили до Енергоатому і казали: будь ласка, ми виконали чесно свою роботу, заплатіть нам.
Дійсно.
Їм казали: ні, в нас є закон, який дозволяє вам не платити. Потім приходили інші люди і казали: хоч ми повирішуємо твою проблему, закриємо твої проблеми з Енергоатомом, і він тобі заплатить. Але за 10-15%. А якщо ти на це не погодишся, ми тебе занесемо в чорний список, і ти ніколи нічого з офіса, з Фрейдом вийшло, і ти ніколи нічого з Енергоатома не отримаєш. Це рекет, фактично, в який перетворили державну інституцію, державне підприємство Енергоатом, який забезпечує нас з вами, має забезпечувати нас з вами світлом, а забезпечував грошима тих людей, яких, варто назвати людьми, важко назвати людьми.
Тут важко зараз і так само говорити про те, як ця історія або вплине, або, ну, можливо, не вплине на ситуацію в країні, але ми бачимо певні перестановки в уряді. Зараз, звісно, змінюється керівництво, подають у відставки. Сьогодні країна в важкому часі, важкий період, попереду ще ціла зима, опалювальний сезон, який, по суті, під загрозою через дії ворога і ракетно-дронові атаки. Чи можна буде безболісно цю ситуацію пройти? Чи можна зробити так, щоб ось ці зміни, які зараз відбуваються в уряді в цей час, ну, не вплинули і не поглибили проблеми, які є і так?
Ці зміни жодним чином на проходження зими не повпливають, тому що ви прибираєте людей, які не приймали рішення, а виступали в якості інструментів для побудови корупційної системи. Абсолютно. На те, що в нас є світло, впливають енергетики, які сьогодні ремонтують і вдень, і вночі 24/7 об'єкти критичної інфраструктури. От вони впливають, дякую їм. Впливає бізнес, який сьогодні відновлює ці об'єкти критичної інфраструктури. Впливають люди, які сплачують податки, і за рахунок цих податків фінансується відновлення цих об'єктів критичної інфраструктури. Має впливати і влада. Перестановки в уряді, ви кажете, так я у вівторок зранку звернувся до Стефанчука і до Свириденка з вимогою невідкладно провести засідання Верховної Ради, а до Свириденка прислати подання на звільнення цих двох персонажів. Цього не відбулося. Це відбулося лише вчора. До речі, Зеленський сказав, що це його ініціатива. Окей, тоді хочу почути, а чия була ініціатива їх призначити на ці посади. Хто запропонував і що за це отримав, коли ці люди зайняли ці кабінети, не працювали там, а просто знаходились. Наступна історія. Як це може повпливати на зиму? Погано може повпливати на зиму, тому що з записів ми чуємо, що вони нічого не робили для того, щоб захистити об'єктів критичної інфраструктури. Вважали, що на це не варто витрачати коштів. Саме завдяки такому геніальному підходу ми сьогодні з вами знаходимось в темряві по 14-15 годин на добу. Я говорю про Київ, Київську область. Думаю, що інші регіони живуть плюс-мінус в тій самій ситуації, дивлячись на графіки відключень. Хтось трошки більше, хтось трошки менше, але це катастрофа, тому що сьогодні на вулиці ще тепло, а завтра будуть морози. І як буде країна проходити після роботи таких ділків, невідомо. Що треба ще зробити? Викликати в Раду і Шмигаля, і Свириденка, заслухати, як при них працювала ця машина, чи розуміли вони, як вона працює і на кого вона працює. Паралельно треба провести засідання ж Верховної Ради і проголосувати нашу постанову про створення тимчасової слідчої комісії по виявленим фактам. Я вже подав відповідні пропозиції. І прийняти наш закон про скасування норм, які були прописані в законі 8067, які виступили в якості базиса і фундамента для цього схематозу, для Галущенка і його оточення, або для тих, хто був для нього старшим і фактично керував його діями. Це першочергові питання, які мали бути розглянуті на цьому тижні, не на наступному. Я не хочу платити зарплату Галущенка. Я не хочу платити ні день, ні два, ні годину. І думаю, що ті, хто нас сьогодні з вами дивиться, в них такий самий підхід. Чому ми маємо сплачувати гроші людині, яка заробляла на тому, що у українців сьогодні немає світла? Я не розумію, не знаю, пояснень в мене немає. Чому ми мали платити зарплату наглядовій раді? Я хочу зрозуміти, треба дізнатися, скільки ж вони отримували. Якщо вони за цей проміжок часу нічого не зробили, і по факту ми з вами бачимо, що дуже легко понаписувати заяви і зробити вигляд, що вони на це жодним чином не впливали. А на що вони впливали? Чому вони тоді займали ці крісла і чому вони жили за наші з вами кошти?
Я не розумію знову. Дуже багато запитань, які можна і треба було вирішити на цьому тижні. Вводяться санкції Зеленським. Супер! Але в мене питання, а як вони повпливають на життя тих фігурантів, які повтікали? Ну, як вони повпливають? Хочеться зрозуміти, що буде з 95-м кварталом, з плюсами, зі всіма іншими активами, до речі, зі всіма активами, які записані на 95-й квартал, і тут, і на офшорних компаніях. Це ж буде на все розповсюджуватись. Тоді окей, хай покажуть, хай зазначать. Я поки що цієї інформації не побачив.
Є ще одна думка, пане Дмитре, це думка радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, який абсолютно по-іншому трактує цю історію. Каже наступне, я процитую: «Звісно, російська пропаганда спробує використати це як доказ недієздатності України, але реальність протилежна. Ми бачимо не колапс держави, а тестування нової інституційної основи. Небагато країн могли би під час війни виявляти корупцію і публічно про це говорити». Чи погоджуєтесь?
І очолювати він забув ще сказати. Тоді це була вже повна цитата, яка точно відповідала тим реаліям, в яким ми з вами сьогодні живемо. В мене декілька питань. Ви сказали, що президент Зеленський зазначив, що мав чи не мав спілкування з Міндічем. Та інформація, яка була, вона відповідає дійсності чи не відповідає дійсності? Чи були ті розмови, чи не були ті розмови з Зеленського Міндіча щодо Галущенка, щодо викликів його до Офісу президента? Да, ні. Це відповідь. Друге, введення санкцій – супер, але проблема в тому, що це насправді, навіть якщо мені в даному випадку це подобається, це не відповідає закону. Ну, він би ще його позбавив громадянства і після цього сказав, що тоді НАБУ не може за ним бігати далі. Я думаю, що це може бути наступним кроком. А якщо вони так підтримують, якщо вони вважають, що саме в цьому інституційна спроможність, коли заробляють міністри, заробляє оточення, гроші йдуть, до речі, до Росії. Якщо слухати ці записи, 2 мільйони доларів правильно поїхали до Росії, а якщо ні, то я думаю, що НАБУ САП вийде і скаже, що там помилка. Це намагання зробити гарне обличчя при дуже поганій грі. Це раз. Два. Це намагання, знаєте, відкинути від себе будь-які звинувачення, сказавши, що ми тут абсолютно не при чому. Але там багато запитань, до речі, у ваших колег-журналістів. Вчора вийшло розслідування, ще одне розслідування Бігуса, до того було розслідування Ткача щодо будинків.
Я не знаю, чи це правда, чи неправда. Я сподіваюся, я маю на увазі маєтків, які нібито будувалися для Міндіча, для Чернишова, для представників Офісу президента. Правда чи неправда? Тоді варто було б послухати позицію Офісу президента. Якщо це не відповідає дійсності, я думаю, що нічого проблематичного для них немає вийти і про це публічно заявити. Що це наклепи, що це робота російської пропаганди, яка транслюється через журналістів.
До речі, так,
Або щось інше почути. Поки що не чули, не знаю.
до деталей.
Списувати на те, що ті, хто говорять про корупцію в державі, вони працюють на руку ворогу? Ні. На руку ворогу працюють ті, хто руйнував і не дозволяв відновлювати, не дозволяв захищати об'єкти критичної інфраструктури, які сьогодні було легко або легше ворогу зруйнувати. А те, що вони будуть руйнувати ці об'єкти, це абсолютно не якась нова ідея, це розуміли всі, навіть діти в дитячих садочках, на відміну від чиновників Міністерства енергетики і Офісу президента.
Українська правда писала дійсно про те, що дружина Олексія Чернишова Світлана намагалася сховати матеріали, які пов'язані із будівництвом 4 маєтків у себе на роботі, в університеті, але пишуть, що з обшуками прийшли туди. Будемо чекати дійсно більше такої офіційної інформації, тому що поки дуже багато є різної інформації, багато даних, але будемо чекати все ж таки підтвердження. Ну і якщо резюмувати і знову ж таки повертатися до тих проблем, які ми маємо в країні і нашу співпрацю із міжнародними партнерами, що вони зараз мають право вимагати? Чи можуть вони сьогодні вимагати швидких рішень, швидких судів зараз, негайно визначати, хто винен і боротьбу з корупцією, можливо, навіть якийсь певний перегляд тих коштів, які надходили саме у сферу енергетики? Чим це може нам загрожувати сьогодні, загалом, якщо говорити про обороноздатність країни?
Я думаю, що це вже загрожує, тому що коли ти спілкуєшся з партнерами, з депутатами з Європи, Європарламенту, їм завжди було дуже боліло те, що в Україні існує корупція. І коли ти з ними ж спілкуєшся, вони говорять, нам з кожним днем все важче і важче пояснювати своєму суспільству, громадянам своїх країн, чому ми маємо брати кошти з державного бюджету, кошти наших платників податків, віддавати в Україну, а потім з'являються корупційні скандали, які абсолютно руйнують довіру до влади і руйнують довіру до нас, як для людей, які забрали кошти з бюджету наших держав і передали вам. Як нам це пояснювати громадянам своїх країн? Країнам Німеччини, Франції, Італії, Великої Британії, Сполученим Штатам Америки. Повірте мені, зараз всі опозиційні сили в Європі піднімуть це на прапор Піднімуть на прапор ті країни, які прямо або опосередковано підтримують Росію. Вони будуть розповідати про корупцію, яка існує. І це не вигадка, це не ІПСО, це фактаж, який в нас сьогодні є. Щодо швидких судів, ну так не буває, нам би хотілося, щоб вони були швидкими. Ні, я думаю, що цей процес буде там не день, не два, не три.
Це процес.
Важливо, щоб не вставляли палки в колеса, і ми отримали чесні відповіді на ті кричущі запитання, які є сьогодні. Щоб влада не заважала антикорупційним органам. І щоб вони довели це до логічного кінця. Хто винен, має понести покарання. Якщо не винен, окей, це теж позиція. Але дивлячись на ті записи, дивлячись на ту інформацію, дивлячись на те, що частина фігурантів виїхала за кордон і не збирається повертатися, це означає, що, скоріш за все, вони розуміють наслідки свого повернення. Тим більше, як вони виїжджали в останній момент, якщо це правда, те, про що сьогодні розповідають ваші колеги-журналісти. А дехто зараз виїхав, я, до речі, чекаю, повернеться до України чи ні. Я маю на увазі Умерова, тому що, виходячи з того, що озвучується в публічній площині, виникає питання, коли він повернеться. Перемовини вже завершились в Туреччині. Чекаємо в Україні і далі будемо слухати його позицію. Можливо, він не винен, питань немає. Я на відміну від представників влади, не беру на себе повноваження суда. І дуже хочу, щоб вертикаль суддівська гілка влади залишалася суддівською гілкою влади, а не гілкою влади, якою також керує Офіс президента.
Що ж, ну як пишуть західні ЗМІ, далі варто чекати ще нових розслідувань щодо у сфері оборонки. Ну, будемо, звісно, дивитися, як події будуть розгортатися, але тим не менше ми будемо вірити і сподіватися на дійсно справедливе розслідування і нульову толеранцію до корупції, як сказав президент Зеленський. Пане Дмитре, я дякую вам безмежно за час сьогоднішній і за аналіз найважливіших подій. Дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм. Друзі, дякую кожному. Ну а з нами був Дмитро Разумков, народний депутат України, екс-голова Верховної Ради. Дякую кожному. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть ваші коментарі. Впевнена, вам також є що додати після цієї розмови. Ну і, звісно, підписка на КШДУ Медіа. На все добре.